Робоча група з питань виявлення фактів продажу алкоголю та тютюнових виробів неповнолітнім – це патрульні, муніципальна варта, інспектори ювенальної превенції, представники департаменту молодіжної політики та спорту. Розповідають, зібралися, аби навести лад у місті, бо останнім часом значно зріс рівень дитячого алкоголізму. А така група в Івано-Франківську вже працювала, ба більше, їх робота давала свої результати.
Досвід показує, що така вже схожа рейдова група в місті Івано-Франківську існувала в попередні роки, і якщо характеризувати її діяльність, то вона була дуже продуктивною, тому що справді приватні підприємці боялися, вони зменшились випадки продажу алкоголю неповнолітнім, воно давало якусь позитивну динаміку.
Тільки за минулий рік у Івано-Франківську через таке порушення позбавили ліцензії 7 підприємців. За продаж алко- та тютюнових виробів неповнолітнім також можна заплатити штраф від 500 до 1500 гривень. Та деяких підприємців це не зупиняє.
Переважно, якщо діти купують у даному закладі алкогольні або тютюнові вироби, вони стають збоку і починають курити і так далі. Тоді ми підходимо до тих дітей, виясняємо обставини, де вони купили, викликаємо батьків, звісно, повідомляємо і далі рухаємося в магазин.
Рейдова група перевіряє ті заклади, на які до міської ради надійшло найбільше скарг. Ось і зараз уже на місці фіксують продаж тютюну неповнолітньому хлопцеві. Та підприємець усе заперечує.
Ювенальна превенція складає протокол на те, що ви порушили законодавство, продали алкоголь.
Ну то що, що поліція? Ну то що, що поліція? Ви зайшли до мене на територію, вам хтось дав дозвіл знімати чи що?
Ви продали алкоголь.
Вийдіть.
Загалом під час рейду перевірили 4 магазини. У двох із них порушень не виявили. До слова, такі рейди відбуватимуться двічі на місяць. А у департаменті молодіжної політики та спорту уже готують програму протидії вживання алкоголю неповнолітніми. Віталія Васильчук, Сергій Русиняк. Новини, телеканал РАІ.